Дорога Орхідея, вітаємо вас з вашим першим маленьким ювілеєм, п'ятиріччям. Бажаємо вам залишатися такими жіночними, позитивними, оптимістками, е, з такою свідомою громадянською позицією. Ми вдячні вам, що ви завжди підтримуєте нас своїми веселими піснями, своєю творчістю, що ви знаходите час. Це означає, що наша громада живе. Бажаємо вам всього-всього найкращого. Вам зі святом вас!
Зі святом вас!
Спасибо, спасибо.
Спасибо.
А ні, оставайтеся, оставайтеся до нас на
Спасибі вам.
Спасибі!
пироги.
Так життя складається, що відходять, відходять у давнину, в інший світ. І залишаються люди. Ну, хорошо, що нові дівчатка прийшли за такими способностями, таланти, все, що за все время ми їздили і по Комсомольську, на брички, да? Макітра така вареників, бутиль горілки. От, і теж вони не вірили, що то в бутилі в нас горілка. Ну, кажу, що ну давай попробуємо, такий черпак взяла, тому квітчастий. Кажу, ну що підходять, кажу, питому, що наливай. Вони думають, ага, пробувати на тому.
Невіруючим давали пробувати, да?
Ну, нате, ну той же черпак вже там не сто грамів влазить. Вони думали, що це в нас жарти такі. Попробувала, то я кажу, так і пий, давай вже до краю випивай. Випили, там підходять. А є ще, звісно, що є ж у бутилі ще трошки так, як наче це із жита, так трошки мутненька така вона була, ну це ми так зробили. Ну й тобі, значить, чарки кажуть, та немає, ми оце попробувати на тобі. Ну, в общем, все хорошо, пиріжки, такі ж макітра, пиріжки, вареники, все. От. Це було дуже гарно, дуже все весело. От. І хорошо, що в нас у селі стільки молоді тепер із великими талантами. Чому тоді, я не знаю, ті ж самі люди, ті самі молоді, все. Ну чогось отакі були замкнуті, не рішалися. Ну, сьогоднішній день дуже це хорошо, що наша, наше село таке співливе, організаторське, хороші дівчата, на тому, ну, усі отакі свої способності проявили. І Орхідея. Багато тоді ходило, під деревами співали, народні пісні. А народний жанр – це дуже хорошо. Бачите, тепер дуже хороші пісні, все. А що то народна мудрість, народні таланти, народні пісні – це є історія. Це воно було, є і буде. Ну, що вам побажати всьому колективі? Здоров'я, натхнення, Молодим кадрам терпіння. Спасибі вам, що у вас отакі є здібності, що ви ще робите, радість людям приносите, селу, ну всім, всім на тому. Дай Бог здоров'я.
Народна пісня, зоряно не згасне, горить в моєму серці повсякчас, не пламенистим закликом, не гаслом, а променем, що будить сівача. Вона мене виводить на дорогу, вона мені просвітлює віки, де радість і печаль мого народу росла в дерева вічно гілки. А зараз давайте заспіваємо всі українську пісню.
А та роза, що в саду, не той милий, що двох любить, а той милий, що одну, не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Пожалів би тебе, мила, якби думав тебе брать, через місяць, через другий, буду тебе покидать.
Хай минають літа, хай поволі холонуть сузір'я, мов шовковиці ночі завжди зникають в траві. Та ласкавий вогонь золотого сузір'я завтра вранці покличе всіх нас у похід.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дивився, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дивився, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко.
С днем рождения, Орхидея, с днем рождения тебя! Дорогие девочки и мальчики, а также все их руководители, с юбилеем поздравления вы принять не хотите ли? Пять лет – это цифра, пять лет – это дата. С песней всегда вы, как настоящие солдаты. Желаю здоровья вам, мира, достатка и большого человеческого вдохновения на песню, на дружбу, на доброе, хорошее плечо. Удачи вам всем!
Спасибо.
Порозважаємося. Хоч ми дорослі, ну ми ж ті ж самі діти. Ну так, як нас. Всі виходці із садич, садика сонечко. І прийшли всіх привітати. Тепер ми хочемо, і що вони хочуть всім побажати? Йожик.
Я, я ежик. Орхидея молодец. Вот и сказочке конец.
Лисичка, ты лишь только позови, я растаю от любви.
Медведь, я медведь, люблю я мед, орхидея меня поймет.
О, Мішка, хоча я ростом і мала, серце вам би отдала.
Нас прийшли всі привітати, щастя долі побажати. А тепер всі нас заграють. І всі нас привітають. І грайте.
Калина, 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 чубрики, чубрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 чубрики, чубрики, дівчина, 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 чубрики, чубрики, дівчина. Калини ламала, ти калини ламала, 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 чубрики, чубрики ламала, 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 чубрики, чубрики ламала.
Так. Отак привітав дитячий, бивші виходці дитячого садочка сонечко. А зараз,
Сейчас бывает.
а зараз ми трішки пограємо. Валера, шесть. Прочитай.
Так і думаєш, а ну давай.
Дайте хай.
Ой, Боже мій.
Немає.
Все, закривайте коробочку, будете передавати.
Так, станцювати ламбаду.
Тазиком, тазиком, тазиком. Налуйте їм тазиком. Можна ножками, якщо є.
А що є ще?
Раньше в гости приглашали, накрывали в хате стол, а теперь з вікна под, посмотрят и кричат, чого прийшов?
Молодець.
Тихо. Заспівайте естрадну пісню.
Долго я бродил по свету, так устал от тщетной суеты. Но однажды на рассвете в мое сердце постучалась ты.
И как будто бы с небес спустилась счастье запоздалое мое. Ты вчера мне только снилась, а сегодня так случилось, нам с тобой быть рядом суждено. Счастье ты мое голубоглазое, море жизни, райский островок. Мимо проходили судьбы разные, друг для друга нас Господь берег. Счастье ты мое голубоглазое, нам теперь с тобою по пути. Счастье ты мое голубоглазое, в этом мире только я и ты.
Вірш, одівши бант на голову.
Бант на голову. Давайте бант на голову.
Ну, давай. Ладно, мене вірш. Будет вечер классный. Я сегодня в гости жду. Вроде он согласный. Познакомились вчера в чате интернета. Натрудилась, как пчела, с самого рассвета. Стол накрыла. Чуть жива. Сало, две селедки, торт, узбекский виноград и бутылка водки. Жду, присела у стола, зеркало достала, поглядела, поняла, водки будет мало.
Опачки! Давай, давай, раскачивай! Иди, выходи, моя кучерявая! Я цепелявая! Ох, люблю цыганочку! И колечко у меня, шаровары красные. Полюбил цыганочку, ох, как не опасную. Тари, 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 коней запрягли в сани. Ох, цыганочка моя, я в тебя влюбился, две бутылочки купил, мне Эх, раз и еще раз, еще много-много раз, эх, раз и еще раз, еще много-много раз.